Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Майже 6 місяців тому ми переїхали з Вінніпегу, провінція Манітоба, в Річмонд, провінція Британська Колумбія. Вже пройшов період, знаєте, коли рожеві окуляри, охі-ахі, почалося буденне життя. І сьогодні я хочу поділитися з вами нашим враженням, моїм, моєї родини, моєї дружини щодо цього переїзду. Розповім вам, чи переїхали би ми зараз, якщо би знали, що все буде так, як воно є. І хочу розбити деякі міфи стосовно Британської Колумбії і життя в Британській Колумбії. Зараз, до речі, ми знаходимося в Вікторії на острові Ванкувер і зараз гуляємо по ботанічному саду. І тут в ботанічному саду я буду записувати для вас це відео. Бачите, такий непоганий сад, чудовий сад, великий. Ми тільки приїхали, тут гуляємо. Сразу хочу відповісти, чому Річмонд. Річмонд тому, що дружина знайшла роботу в Річмонді віддалено. Я в цьому відео не буду розповідати, чому ми вирішили переїжджати з Вінніпегу. Це інша історія. Можливо, розповім потім колись в іншому відео. Сьогодні суто про переїзд, про враження від переїзду і про наші думки, чи варто воно було переїжджати чи ні. Так ось, дружина знайшла роботу в Річмонді віддалено. І тому ми переїхали в Річмонд. Робота дружини тут, заробітна плата, їй запропонували набагато вищу заробітну плату, ніж у неї була в Вінніпезі. Позиція на рівень вище тієї позиції, що у неї була в Вінніпезі. Ну, в общем, класна робота, все нормально, все гаразд. І це чому Річмонд. Я також знайшов...
Sorry, you're not allowed to use selfie sticks in.
Тут зараз мене зупинили, сказали, що не можна використовувати стік для запису на камеру тут в саду. А у мене був стік, прийшлося зняти камеру. Поки я з вами розмовляв, втратив дружину з дитиною, буду зараз шукати. Так ось, я також знайшов роботу до переїзду. Ми цим займалися цілеспрямовано. Моя робота не залежить від того, де я живу. Я можу тут жити хоч на острові, тут, хоч у Ванкувері, хоч в Річмонді, хоч де. І це чому ми поїхали сюди, до Річмонда, тому що тут робота дружини. Бачите, яка краса всюди. Так, не досить красивий сад.
Так, все, знайшов родину, все нормально з дитиною. Вони зайшли в кафешку поїсти морозива, поки я з вами буду розмовляти. Так ось, ми обидва знайшли роботу, нормальні роботи. Ну, я по професії знов таки знайшов роботу агронома. Ми віддалено знайшли житло, зняли, тобто ми їхали в Британську Колумбію сюди, у нас вже була робота, на нас чекали роботодавці, у нас була снята квартира, на нас чекало житло, тобто все було нормально. Для чого я вам це розповідаю? Для того, щоб ви зрозуміли, що... Sorry? Окей. Для того, щоб ви розуміли, що у нас не було тут такого шоку, так, від того, що ми переїхали, роботу треба шукати, нічого немає, нікого немає, все погано, паніка, і нам треба було шукати хоч якусь роботу для виживання. Ні, у нас з цим проблем не було, житло було. Зняли ми квартиру в гарному районі, в даунтауні, в класному новому будинку. Все було нормально в плані обустройства і в плані переїзду. Тепер, що стосується, якщо порівнювати Вінніпег з Річмондом. Чому я порівнюю Вінніпег? Звісно, тому що ми жили в Вінніпезі, так? Тобто не можна сказати, я не збираюся порівнювати життя в Манітобі з життям Британської Колумбії, тому що життя в Манітобі воно різне, і життя в Британській Колумбії воно також різне, в залежності від того, де ви живете в Манітобі і де ви живете в Британській Колумбії. Я буду порівнювати конкретно Вінніпег, це місто, в якому ми прожили майже 10 років, і Річмонд. Так? Ну, Річмонд, він дуже схожий з Ванкувером. Ми часто їздимо в Ванкувер, ціни майже однакові в Річмонді і в Ванкувері. Тобто можна сказати, що Річмонд, що Ванкувер приблизно однакові. Звісно, коли ми прилітали до цього в Ванкувер декілька разів, нам подобався Ванкувер, ми прилітали на 2, на 3 дні, так, знаєте, погуляти по Ванкуверу. Нам він подобався, але ми не розглядали його як місце для життя, як для переїзду. Ну, а тут так сталося, що роботу знайшли і переїхали. Звісно, коли тільки приїхали, якщо порівнювати навіть той же самий Річмонд з Вінніпегом, то ти зразу відчуваєш, що ти приїхав в місто. Так? Тобто в місто в тому розумінні, яке є у більшості українців. Тобто це такий, ну, люди одягаються нормально. Він більше тут життя, ритм життя схожий на європейський ритм життя, де красиві люди одягаються, машини гарні їздять, знаєте, тобто немає такої кількості траків, як у Вінніпезі. Нібито і менший город, ніж Вінніпег, але досить такий класний.
Hello. І різниця ця відчувається. Тобто ми приїхали, ми виїжджали в 1 березня. 1 березня ми виїхали з Вінніпегу, у нас було снігу там ще повно, повно, тобто грязь була, ця все ще слякоть, а сюди приїхали, тут все зелено, красиво, чисто. Сразу бросається в очі ця різниця, чистота, знаєте, чисто все ухожене, тобто це не відняти, тобто це є, що є, то є. Ну, окей, почали ми кататися, їздити, працюємо, все. Перше, що почало дратувати, навіть в порівнянні з Вінніпегом, з Манітобою, це, знаєте, це бюрократія. <laughs> От чесно, ми дитину в школу чекали майже 3 місяці. Уявіть собі, поки вона пішла. Ну, окей, там майже місяць ми чекали, поки її знайшли якусь школу, а потім ще більше місяця чекали, ну, так як у нас дитина особлива, то їй шукали її спеціальних цих людей, хто будуть їй допомагати в школі, так, підтримку. І взагалі це зайняло майже 3 місяці. От дитина сиділа вдома, я сидів з дитиною вдома, ну, мене гарно, хорошо, що мене роботодавець мій чекав, так. Вот, ну, те ж саме, таке ж саме з медициною, зі всіма ділами. Я не знаю, як це зараз працює в Вінніпезі, тому що ми та приїхали 10 років тому назад і все це проходили. Тоді ми це все, ну, якось у нас дуже швидко все відбувалося. Якщо зараз хтось з Вінніпега, напишіть, хто недавно приїхав, як це в Вінніпезі відбувається. Також довго треба чекати зі школою, з медициною, з госпіталем і, ну, я маю на увазі цю медичну карточку, так, Health Card. Тобто це те, що не сподобалося сразу. Друге, тут, що не дуже подобається, звісно, це так, це місто і ритм життя тут як в місті. Все ж таки так. Ну, що я маю на увазі? Ну, перше, на дорогах. Тут люди їздять, ну, просто отвратительно. Ну, це просто <laughs> в порівнянні з нашим спокійним Вінніпегом, де там тобі потихесеньку все, знаєте, тут і місто нібито менше за розміром, і нібито машин менше, знаєте, ну, тому що населення менше. А на дорогах їздять просто, просто отвратительно, не подобається нам. Ну і взагалі є багато різних таких речей, від яких ми вже просто відвикли. Так? Ми вже звикли до зовсім іншого, і нам подобається більше вже інше.
Ну і, в общем-то, буквально вже починаючи, ну, мабуть, вже останні 2-3 тижні у нас вдома в родині ми серйозно обговорюємо, чи хочемо ми жити тут <laughs> далі. А що стосується житла. Що стосується житла, ми вже нібито, майже не нібито, а майже придбали тут квартиру. Ми зупинили процес купівлі на останньому самому етапі, просто зупинили deal, вирішили не купувати, тому що почали замислюватися, а чи варто нам взагалі тут залишатися. Вон, подивіться ззаді, бачите, знов таки який садочок гарний. Вот. І тепер, що стосується того, які наші плани. Ну, зараз ми вирішили все ж таки дати шанс Британській Колумбії. Зараз ми вирішили пожити ще тут з півроку і вже після того приймати рішення. Ми просто, коли зараз от навіть просто вдома розмовляємо один з одним, так, і кажемо, а от у нас вдома, так, тобто у нас вдома це у нас в Вінніпезі. Бачите, от так, от такі картинки тут теж. От, тобто Вінніпег для нас все рівно залишається вдома. Ми не сприймаємо Річмонд, не сприймаємо Британську Колумбію як дом ще. І оці от у нас такі думки. Ну, можу сказати однозначно, якщо б зараз би ми були б в Вінніпезі і думали о том, переїжджати нам чи ні, з нашим досвідом, от як ми зараз переїхали, скоріше за все би ми би не переїжджали би. Це точно. Незважаючи на те, що Вінніпег, він такий, так, ну він якийсь, він більш домашній, знаєте, ну і люди відчувається, дуже сильно відчувається різниця в людях. Не зря називають Вінніпег friendly, так, тому що це велика деревня, так. Ну, Вінніпег це так воно і є. Це велика деревня, де люди більш привітливіші один до одного, ніж тут, це точно. Я не кажу, що тут погані люди, ні. І це просто результат більшого місця. Так, в великому місці місце жвавіше, місце швидше, люди просто живуть в іншому темпі. Ми просто привикли вже жити в темпі <laughs> Манітоби, в темпі Вінніпега, і нам тут вже не так все райдужно, не так все класно. При тому, що знов-таки, повторю, у нас немає стресу від того, що у нас немає роботи, нам треба якось виживати.
Треба щось кудись, хоч якось так. Там у нас було все класно, тут все погано, все треба починати спочатку. Це наші такі висновки. Тобто ми вирішили дати ще шанс Британській Колумбії, Річмонду, можливо, переїдемо в інше місце за Річмонда, подумаємо, може, поїдемо в якесь інше місто. Но поки що так. Тепер щодо міфів про життя в Британській Колумбії. Основний міф, що це дуже-дуже дорого і неможливо жити в Британській Колумбії, що тут треба працювати всім, починаючи з дитячого <laughs> садочку, і нічого тобі тут не світить. Як я вже сказав, ми можемо зараз придбати тут квартиру. Ми не зможемо купити тут дом, будинок, але квартиру, нормальну, класну квартиру ми купити зможемо, і ми вже майже купили, просто зупинили, вирішили, ні, ми поживемо ще трошки, вирішимо, чи хочемо ми тут жити чи ні. Якщо порівнювати вартість життя в Річмонді, так, Річмонд, Ванкувер, то я вам можу сказати, що в порівнянні з Вінніпегом ви можете накинути в місяць, ну, грубо кажучи, десь $1000. Тобто Річмонд і Ванкувер буде обходитись десь на $1000 в місяць більше ви будете платити за життя, ніж в Вінніпезі ви платите зараз. Чи це багато? Це тут вже, знаєте, кожен вирішує сам, чи це багато, чи ні. Якщо ви родина, яка не може жити без гір, і ви там декілька разів на рік літаєте кудись, щоб погуляти по горах, покататися на лижах, тоді воно у вас то на те і вийде, що ви будете жити тут і сплачувати трошки дорожче. Тут єдине, що дорожче, це вартість житла. Так? Ви сплачуєте більше за житло. За нормальну, наприклад, двокімнатну квартиру зараз в Річмонді можна зняти за 2700, 2750. Ну і в Ванкувері також можна знайти. До речі, зараз ціни падають на оренду житла і на купівлю житла. Тобто все це можливо. І різниця складається саме з вартості життя. Тобто, знов-таки, якщо ви не можете жити без гір, якщо вам подобається ходити по горах, там у вас вам подобається по трейлам ходити, на лижах кататися, то в такому випадку так, переїзд в Ванкувер має або сюди кудись в Річмонд, ну, взагалі Британську Колумбію має сенс. Причому, знов-таки, я порівнюю дороге місто, так? Тобто Річмонд – це дуже дороге місто. Тут поряд з Річмондом є інші міста, які значно дешевше, так, але вони також входять в Greater Vancouver Area. Тобто ми живемо, це що Річмонд, що Ванкувер. Майже ціни однакові.
Якщо ви не любитель <laughs> лазити по горах, якщо вам гори вистачає раз на рік приїхати, подивитися, полюбуватися, то переїжджати з Манітоби в Британську Колумбію сенсу взагалі немає. Так? Ну, і якщо ви не цінитель там красоти, да? Ну, от, наприклад, от зараз я хожу, гуляю, тут от ботанічний сад такий. Ну, в Вінніпезі також є парки, де дуже красиві сади. Бачите, он як отут зараз. В Вінніпезі також можна знайти, де дуже красиві сади, парки, і все це знайти можна. Тепер щодо клімату кажуть, ой, клімат, в Вінніпезі зима і все таке інше. Якщо вам подобається проводити час десь на відкритому воздуху, да, вам подобається там рибалити чи ще щось таке, то подивіться уважно в інтернеті, ви швидко знайдете таку інформацію, що в Вінніпезі на 30 днів, 30 днів кожного року більше, ніж в Ванкувері і в Річмонді, для того, щоб проводити час outdoor на вулиці. Так? Тобто, ну, тут порівнюється, так, звісно, тут клімат не такий холодний, як в Вінніпезі, але тут дощі, <laughs> коли йде дощ, особо по вулицях не погуляєш, так? А в Вінніпезі там хоч і мороз, але все ж таки, якщо підраховувати... Yeah, go ahead. Якщо підраховувати всі дні, то в Вінніпезі на 30 днів в рік більше можливостей гуляти на вулиці, ніж в Ванкувері, ніж в Річмонді і в цій ері. Знов таки повторюю, що я порівнюю конкретно Вінніпег, конкретно з Річмондом і Ванкувером, тому що ну, ми живемо тут, так? Дружині взагалі, мені легше, я більше такий гнучкий в цьому плані, я швидше адаптуюся, а дружині взагалі важко, дружині не подобається тут, дружина каже, якби що, так я би прям би зараз би <laughs> зібралась би і поїхала. При тому, що вона виросла, ну і я також, так, ми родилися і виросли в містах-мільйонниках, так, в крупних містах в Україні. Тобто ми не сільські жителі. Ну, от якось так, от знаєте, все рівно якось для нас Вінніпег – це наш дом, це місце, де ми себе відчуваємо класно. Так, друзі, моя родина вже морозиво поїла, вже готові ми йти далі, гуляти по цьому парку. Тому, якщо вам ця інформація була цікава, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви на нього не підписані ще чомусь, і напишіть мені в коментарях, чи сподобалося вам це відео чи ні, чи була вам ця інформація корисна чи ні. Скажи hello, Марусь. <laughs> Стісняється Маруся, стісняється. Так. А ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.